Здоровенькі були, давно не бачились. Проїбавши всі часові рамки, за проходженням сталкеру я виходжу на зв'язок, перестаю пити і починаю робити відео. От ви любите мультики, да? От любите, я знаю. Не брешіть, всі хінтай дивляться, я по ваших очах це бачу. От і я люблю і хінтай, і мультики, і пиво. Але сьогодні не про пиво, а про українську анімацію. Всі ми знаємо, що таке існує, але будемо говорити не про великі компанії з бюджетами на цілі фільми, а про маленьких гвинтиків анімації, які в соло тягнуть хороші проекти. Почалося все з Ютубу, який випадково вкинув мені в рекомендаціях, окрім всякого гівна, дещо реально цікаве, на що я звернув увагу. Подивився на прев'ю, все таки красиве, прикольне, ну і пішов дивитися. А тут виявляється не просто прикольне і красиве. Тут у нас повноцінний, так сказати, мультик своїм світом, персонажами, сюжетом та інтригами. Про нього ми з вами і будемо говорити. Сам пілот серіалу невеликий, тому обов'язково гляньте його самі. А я в загальних рамках розкажу про всесвіт серіалу та персонажів. Отже, антиутопічний світ. Події всі проходять у великій країні з диктатором та нелюдськими експериментами. Але, як воно часто буває в таких історіях, завжди знайдеться людина, в якої більше 37 IQ, і вона повстане проти системи. Такі люди в цьому світі називаються девіантами. І хоч їх постійно трусить влада і намагається знищити, вони продовжують існувати і боротися. Саме про таку групу нам і розкажуть. В неї ж входять Оля, головна героїня, яка і пробує відновити супротив. Нейра, робот, якого вона створила. Паце, який ся вродило і зветься Поря. До речі, найкращий персонаж серіалу. І останнім є ультракрутий і ахуєнний робот Девіант 404, з яким, я впевнений, буде зв'язано багато всього в майбутньому. Ця команда повстанців хоче добратися до центрального міста і йобнути вождя, бо хулі, тиранія. Сама серія знайомиться з персонажами трошки ближче і розказує про їх побут, їх виживання, подорож, страхи та сумніви. І взагалі, йопта, 7 хвилин дивитися. Посилання я лишаю в описі. Йдіть і дивіться, і лайк автору обов'язково поставте, бо це ультра круто і респектово.
Я до тебе прийду через гори і доли.
Окремо хочу виділити, що в пілоті вже є і опенінг, і ендінг, реально хороша анімація і дуже приємна картинка, які не виривають очі, а навпаки, є дуже м'якими, плавними і хорошими. Ну, ви що, де ви таке ще бачили? Це навіть без мільйонних бюджетів. Я вважаю, такі проекти потребують окремої похвали, тому крім підписки, я рекомендую вам ще закинути автору декілька гривень для підтримки і просування його проекту. А я ж пропадаю ще на 3 місяці. Піду пограю в Сталкера. Бу, налякались? Жартую, на 3 місяці не пропаду, відео буде швидше. Можливо, за місяці два, можливо, навіть півтора. А можливо, навіть за тиждень. Ви головне лайки ставте і не забувайте підписуватися.